Завершився саудитський турнір Gamers вісім C S G O. У Північній Америці та Китаї пройшли кваліфікації на The International двадцять двадцять три. Ви на каналі BLES Esports, і це найгарячіші новини кіберспорту за останній час.
Stick. Toji! Oh! Trying to dodge, dive okay. Into the fight.
Це було занадто швидко. Якщо ви гадали, що Riyadh Masters Dota – це єдиний великий кіберспортивний турнір від саудитів у цьому році, то аж ніяк. Saudi Esports Federation разом із E S L також завітали на сцену C S G O та провели Gamers вісім двадцять двадцять три. Він проходив з шістнадцятого по двадцяте серпня і мав призовий фонд в один мільйон доларів, що не надзвичайна сума для Counter-Strike, проте майже на рівні з останніми мейджорами. У ньому взяли участь шістнадцять команд, тринадцять серед яких Apeks, Cloud nine, ENCE, Falcons, FaZe, Furia, G два, Gamer Legion, Heroic, Liquid, Navi, Virtus.pro та Vitality були запрошені напряму. Так, російські або вірменські віртуси не стали виключенням і їх навіть не змусили маскуватися під Outsiders. Три команди також приєдналися до змагань з кваліфікації: Fnatic з Європи, MIBR з Північної Америки та Nine з відбіркових останнього шансу. Послухавши все це, ви напевно очікуєте почути, що в цьому турнірі було кілька стадій і команди довго йшли до призових місць. Проте ні, всі команди одразу були кинуті в топ шістнадцять брекет без сітки лузерів. Відповідно, команді необхідно було перемогти лише чотири best of три зустрічі підряд, щоб отримати перше місце та чотириста тисяч доларів призових. Це вдалося зробити Team Vitality. Вона пересилила ENCE в гранд-фіналі з рахунком два один, проте крім грошей не отримала нічого на кшталт слоту в наступний саудитський турнір. Цілком можливо, що це лише перший крок Saudi Esports Federation у створенні своєї окремої ліги в іще одній дисципліні, або скоріше інтеграції E S L Pro League у свою екосистему. Ну і де обіцяний три два два? Тим часом на сцені Доти розпочалися кваліфікації до The International двадцять двадцять три, і хоча в більшості регіонів вони досі тривають, у двох команди переможці вже отримали слоти на найбільший турнір року. З Китаю цією командою стала Azure Ray, яка попри сувору конкуренцію в регіоні змогла прорватися до інту крізь верхню сітку. З Північної ж Америки аналогічним чином прорвалися Nouns. Їм вдалося перемогти B eight Esports у гранд-фіналі з рахунком три нуль. І ось де ця новина стає цікавою. Тим самим B eight Esports, українській команді в північноамериканській дота-сцені, майже вдалося дійти до наступного T I. І це приємно дивує не тільки тому, що в D P C їм ледве вдавалося залишитися в першому дивізіоні. Лиш минулого тижня ми переповідали вам чергові місячні факти від Фаніка, одним з яких були три два два, ну тобто ставки проти себе, в команді Даніла Ішутіна. Це ж яку ставку треба було зробити, щоб її відбиття було більш вигідним, ніж попадання на T I? Хм.
Вочевидь, попри все ж поразку української команди, це лише іще один доказ, що довіряти словам Гліба Ліпатнікова – це не дуже хороша ідея. Зібрав всю інформацію, написав текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував для вас Микита Лисенко. Stay blessed!